Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене ось фотоапаратам. І в першу чергу воно буде цікаве людям, які обирають фотоапарат в частині того, що є фотоапарати із стабілізацією, є фотоапарати без стабілізації. Мається на увазі матрична стабілізація. Є фотоапарати, які мають її з заводу, є фотоапарати, які не мають. І є також об'єктиви, які мають стабілізацію оптичну і які не мають. Отож, який в першу чергу обрати фотоапарат, якщо ви обираєте серед тих, які мають стабілізацію, чи тих, які не мають стабілізацію. Значить, дивіться, ось це є Nikon D триста S. Стара зеркалка, проте вона важка. Її вага більше семисот грам, у поєднанні з об'єктивом вона дуже часто е, перевалює вагою за кілограм. І ось фотоапаратам ось такого формату матрична стабілізація абсолютно не потрібна, тому що вона сама по собі важка. Ви коли берете таку камеру до рук, то у вас тремору, як то кажуть, немає. Ви тримаєте таку фотокамеру цілком нормально, і вона не має такої тряски, як, скажімо, ось в мене є Sony A шість тисяч триста, вона доволі легка, і за рахунок цього доволі часто відбувається ось тремтіння рук. Тому на такі камери, якщо ви бачили, дуже часто чіпляють рами, чіпляють додаткові аксесуари, щоб вона стала важка, і за рахунок цього тоді вже руки не так трясуться. Отож, якщо ви обираєте фотокамери для фотографій, то в цьому плані краще буде все-таки дзеркалка. Вона важка, вона зручна у триманні. Ви просто під'єднуєте об'єктив і фотографуєте, і проблем ніяких у вас не буде. Є стабілізація на об'єктиві – супер. Нема стабілізації – теж непогано, тому що основ-, якщо взяти напівпрофесійні та професійні камери, ось ці дзеркальні, вони самі по собі важкі і дають можливість усунути ось ці тремтіння. І ви можете знімати навіть на таких довгих витримках. От припустимо, на цій фотокамері без матричного стабілізатора і без стабілізатора, власне, у об'єктиві я можу запросто зняти фотографії на витримці одна двадцять п'ята, одна тридцята. І фотографії виходять чіткими.
Тобто не обов'язково вам стабілізатор, якщо ви знімаєте на важкі камери. Що ж робити, якщо ви хочете знімати відео? Відео у пріоритеті, фотографія на другому плані. В такому разі краще, звичайно ж, обрати бездзеркальну фотокамеру. Вона, звичайно ж, набагато легша за дзеркалку і дозволяє більше можливостей у відео, так як саме бездзеркальні камери почали розвиватися у плані чотири ка відео, у плані слоумо і так далі. І так далі. Також на такі камери легше під'єднати е, об'єктиви, які несумісні, скажімо, із дзеркальними е, фотоапаратами, тому що тут за рахунок дзеркала фокусна відстань трохи не та і багато оптики просто-напросто, особливо старої або специфічної, на такий фотоапарат встановити неможливо. А на бездзеркалки практично любий, любу оптику через певні перехідники можна встановити, тому що фокусна відстань між матрицею і от, власне, самим об'єктивом настільки мінімальна, що дозволяє встановити будь-які об'єктиви. Отож, якщо ви придбаваєте такий фотоапарат, то теж матрична стабілізація ролі не грає. Ви будете в шоці, думати, чому так? Зараз я вам поясню. Значить, є фотоапарати, в яких є матричний стаб, є електронний стаб, також стабілізатор є у об'єктивах. Значить, візьмемо варіант, коли є стабілізатор матричний, і навіть варіант, коли ваш об'єктив теж зі стабілізатором. Наперед вам скажу, що у такому тандемі з рук все одно картинка ідеально, ідеально збалансованою не буде. Це вам не GoPro десять, одинадцять і так далі, і це вам не Olympus чи Panasonic. Діло в тім, що чим менша матриця, тим легше її збалансувати, тому що матриця маленька і її можна поставити на кращий підвіс. За рахунок цього вона буде мати більший рух у середині ось байонета, і вона може збалансувати набагато краще, ніж взяти, припустимо, фотоапарати із кроп-матрицею або повнокадрові. Там мінімальні можливості для такого матричного стаба. І поки що не придумали такий стаб, на який би ви знімали прямо з камери, з рук, і вона була така ідеальна та картинка, як, скажімо, із тої самої GoPro. І якщо навіть додати стабілізований об'єктив до такого матричного стабу, все одно картинка ідеальна у вас ніколи не вийде. Тому я Не рекомендую вам тратитися на останні гроші, як то кажуть, купляти фотоапарат заради того, що там є матричний стаб, тому що він вам не допоможе. Краще візьміть класичний фотоапарат, припустимо, ось це Sony A шість тисяч триста. Так, у нього є брат, скажімо так, Sony A шість тисяч п'ятсот. І той фотоапарат уже має п'ятиосьову матричну стабілізацію. Проте, повірте, там матрична стабілізація вас спасе лише якщо ви робите фотографії. Так, в цьому плані фотокамера легка, і щоб її не робити важкою, ви можете запросто робити фотографії на витримках одна тридцята, одна двадцять п'ята, якось я роблю без будь-якого стабу на цій камері. На цій камері ви зможете таке робити за рахунок цього матричного стаба. Тут він вам допоможе сто відсотків. У відео такий стаб вам не допоможе. Якщо ви хочете знімати класне відео, вам потрібен стабілізатор зовнішній. Обирайте серед них в залежності від ваги фотоапарату, на якому ви хочете застосовувати цю стабілізацію, в залежності від потреб, в залежності від характеристик технічних тих чи інших стабілізаторів. Обирайте стабілізатор, і лише в цьому разі у вас вийде дійсно ідеально збалансована картинка зі стабілізатором. Так само, якщо у вас у камері буде електронний стабілізатор, скажімо, Sony Z V E десять. Він матричного стабу не має, проте він має електронний стаб. І, припустимо, ви вдіваєте е, стабілізований об'єктив. Стабілізований об'єктив разом з електронним стабом частково компенсує, але він повністю ідеальну картинку не зробить. Так само є е, до цього е, Z V десять програма Catalyst, так звана. Вона застосовується на останніх е, камерах Sony, і вона передбачає те, що за рахунок гіроданих, які записує власне камера, потім на пості ви зможете зробити стабілізацію. До речі, цю саму стабілізацію ви можете зробити і незалежно, чи у вас є оці останні камери, чи у вас якась камера стара. Якщо у вас є солідна програма постобробки відео, скажімо, DaVinci Resolve, CapCut, Wondershare Filmora, Adobe Premiere, запросто ви свою картинку можете стабілізувати через ті програми. Одна проблема таких програм, що вам потрібно дуже потужне залізо, тобто комп'ютера мають бути потужні. І потім рендерити ось ці всі відео, які ви хочете стабілізувати, дуже і дуже довго. Це займає дуже великі відрізки часу. Тому це невигідно. Краще взяти електронний стабілізатор, бо є ручні стабілізатори, механічні так звані, є електронні. Механічні стабілізатори добрі в тому, що вони дешеві, проте їх дуже довго налаштовувати і вони не, до, не дають вам можливості керування камерами. Якщо взяти електронні стабілізатори, причому зараз електронні стабілізатори є ще й з таким націленням. Припустимо, Кам-, під камери Sony, під камери Canon з пріоритетом я маю на увазі. І от краще брати, от у вас Sony, припустимо, брати, обрати Zhiyun Crane, припустимо, або ді джей ай, взяти якийсь стабілізатор, який більш адаптований до фотоапаратів Sony. І таким чином ви зможете встановити цей фотоапарат на такий стабілізатор і зі стабілізатора керувати, припустимо, тим, щоб включалася камера, виключалась, керуванням зумом, якщо є фокус, якщо є об'єктив із зумом. Тобто це вам дає додаткові параметри для керування камерою, і в той же час ось така картинка дійсно стабілізується. А якщо вона до того ще й буде, припустимо, з стабілізатором у об'єктиві, то це подвійна стабілізація, це ще краще. Але запам'ятайте, що брати, брати фотоапарат для відео і думати, що той стабілізатор, який є в камері, забезпечить вам стабілізацію, забудьте про це. Це мова про фото. Так як ці фотоапарати йдуть. Чому вони називаються не відеокамери, а фотоапарат? Тому що в першу чергу вони розраховані на фотографа. А для фотографа матричний стаб буде в самий раз, йому не потрібно ніяких додаткових аксесуарів. Тобто для фотографів, припустимо, якщо у вас не стабілізований фотоапарат, проте стабілізований об'єктив. Це дає можливість знімати фото при якихось певних витримках, які не дають смазу. Якщо у вас ще попри стабілізатор у об'єктиві є стабілізатор матричний, це дає можливість вам знімати ще на більш довгих витримках. Проте це все знову ж таки відносно. Ви можете просто взяти штатив, встановити камеру на штатив і ходити. Якщо вам потрібні якісь довгі витримки, просто поставили штатив, націлились і знімайте. Тоді стабілізація вам ніяка не потрібна, вона вам не допоможе. І це буде в рази дешевше, ніж купляти стабілізований об'єктив, купляти фотоапарат з, з, цією, з цим самим стабілізатором. Я в цьому резону не бачу. Підсумки. Якщо ви хочете знімати на довгих витримках і класні фотографії, можете просто-напросто взяти дзеркалку, яка буде важка. В цьому разі вам не потрібен не стабілізований об'єктив, не стабілізатор в матриці. Ви просто-напросто будете робити якісні фотографії без цього всього за рахунок того, що вага фотоапарату не дасть можливості вам тремтіти рукам, тому що руки відчувають вагу, і чим ця вага більша, тим вони менше тремтять. Проста фізика, як то кажуть. Якщо у вас легенький фотоапарат, то в крайності можете купити, якщо ви дуже хочете, купити стабілізований об'єктив. Він частково компенсує вам тремтіння. Е, обвісами цим всім вам не треба на обвішувати такі фотоапарати. Якщо ви фотограф, просто ще простіший метод взяти штатив. Штатив з собою взяли, і ви будь-які витримки можете, довгі мається на увазі, робити за допомогою штативу. І знову ж таки вам тоді той матричний стаб не потрібен.
Якщо ж ви відеограф, то той матричний стаб знову ж таки на кроп-матрицях і повнокадрових, я повторяюсь, не допомагає. Він допомагає у матрицях, припустимо, таких, як знаходяться в Олімпусі і Panasonic, три четвертих. Там вони дуже мізерні, і той стабілізатор там гуляє прям на сантиметр два, певно. Однак проблеми ще ось цих стабілізованих матричних стабів в тому, що якщо ви ведете різко картинку, хочете пере, переналаштувати з одного місця в друге, попри те, що rolling shutter, ми його зараз не зачіпаємо, може бути, може не бути. Однак ці е, матриці теж е, мають зсув, і коли ви різко переведете фотоапарат з одного місця в друге, ось цей стаб може вам зіграти не на руку. Він може зайти в, в цей час, коли ви переводите, в, скажімо, вправо, стабілізатор може перейти різко вліво і його може підклинювати. Це дуже частий е, такий варіант теж відбувається у відеографів. Стабілізатор не встигає спрацювати, не, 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 зорієнтує, не може зорієнтуватися, що йому робити, і він заходить різко в крайню точку, в крайнє положення, і таким чином він клинить. І тоді, коли ви доводите фотоапарат до місця, де ви хочете знімати, матриця зміщена, і доки вона стабілізується, в якийсь момент той проходить. А якщо у вас, знову ж таки, цього стабілізатора нема, проте ви маєте електронний стабілізатор, ви просто перевели джойстиком фотокамеру з одного місця на друге, матриця нерухома, ні на що не впливає, буде вплив лише ось цей rolling shutter, в основну, в ос-, і автофокус, щоб спрацював. Все, ви проблем ніяких не будете мати. Тобто висновок простий, вам не потрібно тратити додаткові гроші на ці матричні стаби, це все е, фейк, це все просто рекламні компанії. От стабілізатори, ви будете думати, що ідеально знімати відео. Ні, цього не буде. На фотографіях так частково компенсує, але в ніякому разі не відео. Для відеографа найкращий варіант — це мати штатив той самий, трипод якийсь, щоб стабілізувати картинку, якщо це статичні, або якщо ви ходите, бігаєте, то краще мати електронний стабілізатор. Ви його під'єднуєте, так, це об'ємна якби конструкція виходить, але це надійно і вона допоможе вам сто відсотків. Вам не потрібно буде потім застосовувати якісь додаткові програми для обробітку, щоб ту компенсацію зробити, все одно тряски, яка буде, якщо ви не використовуєте цей електронний стабілізатор. Тобто, я думаю, ви зрозуміли мій, мій посил, що для відеографа не обов'язково, чи є цей матричний стаб, чи нема, чи немає. Краще за ті гроші, які ви потратите на фотокамеру з матричним стабом, купіть звичайний електронний стабілізатор, купіть оптику. І це буде в рази краще, ніж купувати дорогу тушку ніби з стабілізатором, і потім на практиці бачити, що ви зробили помилку. Я практично вам даю посил до того, щоб ви не робили такі помилки. Не гоніться, за тим, що дуже сильно рекламують. Багато з того, що рекламують, просто на практиці не працює. До речі, зараз знімаю я на iPhone дванадцять Pro новий кейс, вдягнутий C P L-фільтр, е, вже у мене. Потім у мене петличка Ulanzi A M вісімнадцять. Вона мені сподобалась, я її зараз застосовую практично і на цьому фотоапараті, і на iPhone дванадцять Pro, звичайно, через провід. У мене передавач, на iPhone приймач, все працює чудово. Якщо вам також цей звук подобається, під цим відео, звичайно ж, буде посилання, де я придбав цю Wi-Fi систему Ulanzi A M вісімнадцять Pro. Ось так вона звучить. Наразі дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, це, це відео стало корисним. І ви зрозуміли, якщо ви фотограф, тоді краще взяти важку дзеркальну камеру, якщо, або якщо хочете легеньку бездзеркалку, то так, тоді вам потрібна камера зі стабілізатором. Якщо ж ви відеограф, ні в якому разі не ведіться на те, що, щоб обирати камеру зі стабілізатором вмонтованим, тому що це дуже часто грає не на руку відеографам. Все, дякую, що дивитесь мій канал.